На черговому засіданні виконавчого комітету чиновники у переважній більшості розглядали питання, пов'язані з гуманітарною сферою. Відтак було прийнято рішення щодо організації на базі Центру реабілітації дітей «Шанс» медичного реабілітаційного центру.
У нас дуже багато діток, які потребують ранньої реабілітації, раннього втручання, а також реабілітації за показами лікарів. Враховуючи, що зараз скорочується надання таких послуг в межах навіть України, 309 постанова – це за рахунок держави, також не зовсім вона повністю фінансується. Діти не можуть бути без ранньої реабілітації. У нас дуже важкі діти в цьому центрі. Наразі їх близько 300 осіб.
Також заступниця міського голови повідомила про зміни у програмі відшкодувань коштів за санаторно-курортне лікування. У програму додали ще одну категорію дітей – це діти осіб, які зникли безвісті унаслідок російської агресії.
Підставою для того, щоб ми взяли цю дитину і надали її, оздоровили за кошти міського бюджету, є витяг з єдиного реєстру осіб, які зникли безвісти за певних обставин.
Зрозуміло.
Управління охорони здоров'я Білоцерківської міської ради виступило зі звітом на рахунок звернень громадян. За минулий рік статистика наступна.
Протягом 2023 року до управління надійшло 174 звернення. Від заявника 22, від виконавчого комітету міської ради 40, від Департаменту охорони здоров'я Київської облдержадміністрації 14, від Міністерства охорони здоров'я гаряча лінія МОЗ 20, через урядову гарячу лінію 68, електронною поштою 6, депутатські звернення 2 і з інших установ та організацій 2.
Чиновниця зазначила, що у порівнянні з 2022 роком таких звернень надійшло на майже 16% менше. Також чиновники прийняли рішення про запровадження одностороннього руху автомобільного транспорту по вулиці Шолома-Алейхема.
Пропонується організувати рух в односторонньому напрямку по вулиці Шолома-Алейхема від будинку Шолома-Алейхема номер 1 до вулиці Ярослава Мудрого. На короткому відрізку департамент має узгодити схему організації дорожнього руху, відповідно проконтролювати встановлення знаків.
І термін виконання.
Ну, власне кажучи, схема вже є, вона погоджена, знаки стоять для ознайомлення населенню тиждень і далі відкривається односторонній рух.
Варто нагадати, що минуло майже 2 роки з моменту бомбового удару Збройних сил Росії по Білій Церкві у районі вулиці Річкова. І до цього часу деякі білоцерківці не можуть отримати належне їм відшкодування за пошкодження будинків. Комісія продовжує засідати і відмовляти заявникам.
Тут буде 3 відмови, 2 зупинено з певних причин і повідомлено заявників, що треба донести документи, неповний пакет документів і по одному не сформована, не зроблена проєктно-кошторисна документація, будемо чекати. По одній особі сформований чек-лист, який після затвердження виконавчого комітету, протоколу виконавчим комітетом буде внесено в реєстри відповідні, і з тих осіб залишиться тільки 2 зупинених заяви.
Також на засіданні було прийнято ряд рішень щодо проведення культурних та спортивних заходів на території громади. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».